Всім привіт на каналі Бухгалтер-Консультант. Сьогодні у нас огляд програмного продукту HIPOS. Цей програмний РРО буде найкраще підходити, якщо у вас наступні види бізнесу. Перше – це роздрібна торгівля. Якщо у вас є роздрібна торгівля, будь ласка, зверніть увагу саме на цей програмний РРО. Ви можете до нього під'єднати вагу, якщо у вас будуть вагові товари, до прикладу, крупи і цукерки і так далі. Ви можете налаштувати сканер штрих-кодів, ви можете під'єднати еквайринг і все можна під'єднати до цього програмного РРО. Друга категорія бізнесу, якій потрібно звернути увагу саме на цей програмний РРО, це ті, у кого немає обліку товарів до сих пір. Якщо, до прикладу, у вас точка продажу і у вас безлад або хаос серед товарів, і у вас немає обліку товарів, то ця програма вирішить дві проблеми. Перше – облік ваших товарів, і друге – це фіскалізація ваших товарів у програмному РРО. Третя категорія підприємців, кому потрібен HIPOS, це ті, хто здійснює онлайн-продажі та доставку товарів, до прикладу, до клієнта. Тобто, якщо у вас є кур'єри і вам потрібно просто, щоб кур'єр мав на телефоні програмний РРО і мав доступну функцію оплати еквайрингу. Ця функція в даному програмному РРО називається tap2phone. Ваш клієнт зможе доторкнутися картою до смартфона вашого кур'єра і таким чином пройде оплата. Вам не потрібно буде тягати з собою смарт-каси, фіскальні реєстратори фізичні і так далі. Четверта категорія підприємців, кому потрібен саме HIPOS, це можуть бути кухні, ресторани, кафе-бари, кав'ярні. Чому саме цей програмний РРО? Як я вже сказала, тут іде і облік товарів, і фіскалізація. Також у вас є можливість налаштувати програму лояльності у цьому РРО, і це все дає змогу отримувати знижки, отримувати різні бонуси на ту чи іншу покупку, і ви це все можете зробити в даному програмному РРО. Програмний РРО HIPOS має тарифний пакет наступний. Ви оплачуєте лише за ліцензію 3000 гривень. Якщо у вас лише Windows, то одну ліцензію на Windows ви оплачуєте 3000 гривень і користуєтесь на постійній основі цією програмою. Якщо у вас Android, ви також оплачуєте за ліцензію на Android 3000 гривень і користуєтеся абсолютно безкоштовно наступні, скільки ви захочете, років. Це дуже вигідна пропозиція. Цей програмний РРО окупиться вам буквально за 1,5 роки часу приблизно. Якщо порахувати ціни на ринку, приблизно, якщо порівнювати чекбокс 178 гривень на місяць і ПРРО HIPOS 3000 гривень ліцензія, при цьому ви користуєтеся необмежену кількість років.
Це дуже круто. Тому рекомендую вам скористатися безоплатним періодом, зареєструватись, протестити і налаштувати для всієї вашої мережі магазинів, якщо вона у вас є, а якщо ні, то для вашого магазину, і користуватись вже зараз, починаючи з 1 жовтня 2023 року. І так, поїхали!
І так, переходимо у програму HIPOS, після чого очікуємо запуску бази даних вашого підприємства або ФОПа. Далі натискаємо «Далі». Вибираємо або магазин, або кафе, в залежності від вашої торгівельної точки і вашого бізнесу. І натискаємо клавішу «Вже зареєстровані», якщо вам допоміг зареєструватися саме менеджер даної компанії, та вводимо пароль. Після чого адреса і ваш ФОП підтягуються вам автоматично. Натискаємо «Далі». І нам на телефон приходить смс, це такий двохетапна перевірка, двохетапна аутентифікація для перевірки, чи це саме ви заходите. Ось у нас відкрилася програма HIPOS, і ми прямо звідси можемо проводити розрахунки, сканувати товари, важити товари, і все це буде нам автоматично підтягуватись у програму. Отже, як ми можемо додати товари? Заходимо в вкладку «Товари», каталог товарів, і у нас ще немає товару, натискаємо плюс, найменування я пишу, до прикладу, цукерки. От. І в нас буде податкова група, ми, до прикладу, працюємо єдиний податок. У нас єдиний податок. Вибираємо де єдиний податок. І акциз, у нас нема акцизу, відповідно, штрих-код можемо згенерувати. Ось наш штрих-код, який ми потім будемо сканувати сканером штрих-кодів. Категорія товару можемо, звичайно, додати, тому що нам важливо розуміти, що це категорія цукерки. І саме тут ми можемо групувати категорія групування, а можемо вибирати одиницю виміру. І, наприклад, ми можемо вказати, що це ваговий товар. Тип товарів обираємо ваговий товар, і що нам далі відображається? Ми можемо додати зображення товару або категорії для групування товарів у чек. Тобто ми можемо її додати у чек, цю категорію товарів. Ну, до прикладу, тобто ми можемо в чеку погрупувати товари по категоріях. Так? Цукерки стільки, такі і підвиди цукерок. Давайте візьмемо, галочку поставимо, подивимося. І далі ми вибираємо «Зберегти». Отже, у нас цукерки, це є категорія товарів. Вибираємо. І також ми можемо зробити модифікації. Модифікації товарів – це різні бандли, комплекти. Ми можемо додавати, робити з кількох товарів модифікацію. До прикладу, комплект, набір і так далі. Рецепт, асортимент і так далі. Тобто ми можемо створити таку модифікацію з різних товарів, які в нас вже є на складі. Можемо додати зображення. Ми можемо також додати ціну та залишки. До прикладу, у нас ціна 500 гривень за кілограм, І у нас 1 кілограм. Зберегти. Ось у нас зберігся цей товар, який ми можемо далі продавати. Для того, щоб почати роботу по фіскалізації, нам потрібно перейти у вкладку «Файл», «Налаштування» та спочатку внести налаштування. По-перше, нам потрібно додати ключі касирів. До прикладу, ми вибираємо, що це у нас буде саме ключ Приватбанку і обираємо ключ з диску. Ось наш ключ доданий. Після цього натискаємо «Зберегти». Можемо з цієї програми не лише робити дії з касою, фіскалізувати операції, робити Z-звіти і так далі. Ми також можемо бачити журнал інвентаризації, журнал списань. Ми можемо робити повністю облік товарів. Ми можемо робити навіть виробництво товарів. І звіти по цим всім проведенням нам будуть відображатися у відповідній звітності. Також ми можемо гнучко використовувати систему лояльності і ставити знижки певним клієнтам. Ми можемо створити список контактів, додати групу контактів і зробити знижку для постійних клієнтів або, до прикладу, для наших працівників. Тобто ми можемо зробити певну знижку, до прикладу, 20% і написати, що це працівники. І коли ми вибиваємо чек, ми можемо присвоювати чеку певну категорію. До прикладу, що цей чек саме купив працівник, і додати йому до чеку знижки. Для того, щоб сформувати чек, нам потрібно просто натиснути на клавішу «Пошук», додати товар, який ми бажаємо продати, і додати кількість. До прикладу, ми хочемо продати пів кілограму. Зберігаємо, нам порахувало 250 гривень, і ми можемо це продати. Ось у нас тут відображається знижка, тобто знижку ми також можемо додати в даний чек. І найцікавіша фішка цієї програми, що ми можемо відкласти чек. До прикладу, клієнт вирішив, що він хоче додати щось і забув щось купити. Ми натискаємо «Зберегти відкладений чек» і напишемо, що це клієнт відійшов від каси. Натискаємо ОК, і даний чек у нас зберігся. При цьому ми можемо видавати новий чек новому клієнту. А після того, як клієнт підійде, ми можемо цей чек, відповідно, переглянути. Для того, щоб переглянути, де наші відкладені чеки, ми натискаємо на клавішу «Відкладені чеки», і ось у нас цей чек. Після цього чек додався у кошик, і ми можемо натиснути «Оплатити» і вибираємо, скільки платить клієнт. Ми натискаємо «Сплатити», «Надрукувати чек» та «Продовжити». Тепер, коли ми провели фіскальний чек, ми натискаємо «Звіти» і переглядаємо журнал продажів. Ось у нас за 3 жовтня відображається цей чек, який ми видали клієнту. Ми можемо його фіскалізувати, ми можемо цей чек надрукувати І можемо створити документ. Також ми можемо повернути даний чек у вкладці ось цій повернення. Натискаємо, переводимо, скільки ми повертаємо цього товару, натискаємо «Продовжити», причину повернення, наприклад, брак, натискаємо ОК, повернути. Ми людині повертаємо суму коштів і, відповідно, закриваємо даний чек. І тепер перевіряємо ще раз журнал продажів, і в нас цей чек відображається червоним. Тобто ми цей чек сторнували, ми його повернули. Ось так відображається роздрібний продаж товарів у програмі HIPOS. Я сподіваюся, програма вам сподобалась. Вам ще, якщо потрібна консультація або допомога з встановленням, з консультуванням щодо цієї програми, з налаштуванням, з технічними моментами, як підключити, до прикладу, вагу сюди, як підключити сканер штрих-кодів або принтер друку чеків. Це все можна підключити під цю програму, і також посттермінал. І після цього ви повністю зафарширували ваш бізнес.
Я сподіваюся, відео було для вас корисним. Ви знали, скільки коштує програмний РРО HIPOS, куди він встановлюється, для кого він та які переваги. Ставте лайк, підписка на канал і побачимося з наступних відео на каналі Бухгалтер-Консультант. Всім па-па!